Вітаю вас, це проект «Покоління героїв» на Радіо Перше. Мене звати Віктор Біщук, я ведучий цього проекту. І сьогодні у нас в гостях начальник другого центру рекрутингу Д Ш В Збройних сил України, підполковник Ревуцький Євген. Пане Євгене, доброго дня, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Євгене, десантно-штурмові війська, насправді, це структура, яка, ну, не передбачає довгих представлень. Всі знають, хто такі десантники. І насправді перше запитання для мене – навіщо десантно-штурмовим військам рекрутинговий центр?
Відповідаю на це питання, тому що якщо б у нас не було б рекрутингових центрів, відповідно, то люди б не дізналися повністю всю інформацію, яка, відповідно, зараз цікавить більшість цивільного населення, от, щоб більш детально знати, що їх очікує, яке грошове забезпечення, повністю uh-huh. все, тому що люди насамперед зараз не проінформовані. Тобто ми надаємо повністю спектр всіх інформаційних послуг людині, щоб вона все знала.
Я, власне, бачу, ви е, акцентуєте якраз на інформаційних послугах, тому що дуже багато хто, коли чує про рекрутингові центри, думає, що це люди, які роздають повістки.
Ні, ні в коєму разі. Ні, ні, ні. Ми надаємо інформацію. Тобто, якщо людина до нас потрапила, ми інформуємо повністю по всіх питаннях, яких, яка, які їх цікавлять, ці питання. Тому що без інформації людина, як кажучи, ну, вона не усвідомляє, куди вона йтиме, наприклад, да, що її буде чекати.
От, власне, давайте ми і зробимо цю, проведемо інформаційну кампанію.
Так, так, так.
Перш за все, і це логічне запитання, кого ви шукаєте, на які посади?
Дуже великий спектр вакантних посад у всіх бригадах десантно-штурмових військах. Це починаючи, будемо казати, від стрілка, закінчуємо логістикою, повар або водій. Тобто це може бути і стрілок, і кулеметник, гранатометник, помічник, медик, парамедик, оператор Б П Л А, водій. Всі, всі, всі посади, які відповідно до вакантних посад, ми всі їх озвучуємо, і людина вже відповідно до свого цивільного фаху, чим вона займалась на, в цивільному житті, ми можемо йому запропонувати ту посаду, яку він обере сам самостійно.
Угу.
А кого ми шукаємо? Ми всіх шукаємо. Нам всі люди, всі люди потрібні. Тобто, так.
От давайте ми на конкретному прикладі, наприклад, якщо я був у цивільному житті кухарем, так, і маю великий досвід роботи кухарем, а хочу бути, наприклад, оператором безпілотників, чи це так нормально?
Так. Ну, по-перше, якщо ви кухар, так, ваша ну, спеціальність кухар, да, ми можемо запропонувати вам посаду кухаря в якомусь із підрозділів логістики, так. А якщо ви е, маєте, е, як кажуть, фах працювати на безпілотних авіаційних комплексів, відповідно, подаємо теж таку інформацію вже в бригади десантно-штурмових військ, які потребують даних кандидатів mm-hmm. на проходження і саме на цих посадах.
Насправді, десантно-штурмові війська – це той рід військ, який виконує завжди завдання підвищеної, особливої складності. Яким якостям повинні відповідати люди, які хочуть служити в десантно-штурмових військах?
Ну, по-перше, складності не тільки в десантно-штурмових військах, складності зараз в нинішньому часі це всі Збройні сили. Першочергове це повинен бути, бути людина здоровою, тобто придатна до десантно-штурмових військ, щоб не було якихось там вад зі здоров'ям.
Угу. Угу.
Тому що це першочергово, тому що коли людина пройшла військово-лікарську комісію, за станом здоров'я вона придатна, то відповідно, будь ласка, до десантно-штурмових військ.
Угу.
Якщо у людини, відповідно, є якісь вади відповідно його здоров'я, то йому запропонують в інших бригадах, но не десантно-штурмових військах.
Угу.
Тобто це може бути сухопутних військ, військ там, морської піхоти, авіаційних, Т Р О, ну, тобто всіх родах військ, де він може безпосередньо проходити військову службу.
Пане Євгене, а чи є обмеження за віком від наймолодшого з двадцяти п'яти років, закінчуючи, завершуючи шістдесятьма роками?
Ну, насамперед будемо заглядати законодавчі наші документи, так, що, наприклад, якщо з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, да, якщо людина безпосередньо вже свідомо захотіла проходити військову службу в десантно-штурмових військах, то це, відповідно, за згодою двох батьків.
Угу.
От. І ця людина має право підписати контракт терміном на один рік. Ну, це з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Далі з двадцяти п'яти років і до шістдесяти років, це граничний вік вже шістдесят років, да, перший контракт військовослужбовця, служба за контрактом становить три роки. На рахунок вікової категорії, значить, можу що сказати, що в десантно-штурмових військах є критерій, це до сорока п'яти років.
Угу.
Але за окремим винятком, якщо людина за станом здоров'я, от, і маючи якісь такі спеціальності, які дефіцитні, так, наприклад, то ще розглядається це питання, там можна ще до п'ятдесяти п'яти років, але за окремим виключенням.
Угу. Угу.
Якщо людина, відповідно до стану свого здоров'я, повторююсь, да, вона придатна до Д Ш В.
А, а за статтю? Чи приходять до вас жінки, чи берете ви жінок?
<laughs> Да. Були такі випадки, коли да, приходили, ну, дві дівчини до нас, які дуже сильно хотіли стати кулеметниками. О, кулеметниками саме так.
Дівчата хотіли стати кулеметниками. Ви їх запитували, навіщо їм це? Чому саме кулеметниці?
Мабуть, в них є якась обіда.
Образа на когось, не знаю. Було видно, що в них є якась образа, і вони дуже хотіли стати кулеметниками. Але ну, ми запропонували бригадам цих дівчат. Ну, були такі випадки, що і відмовляли, але ми їх там переконували на інші посади, вони сказали, що подумають і звернуться повторно до нас.
Угу. Угу.
Тобто такого плану було, так. Да.
Тобто жінки можуть отримувати будь-які посади, фактично, яких вони, за якими вони побажають.
Та без, без обмежень, будь ласка, але щоб їхній е, цивільний фах підходив відповідно до спеціальності у військах.
Угу. Чи приймаєте ви людей, які раніше мали статус обмежено придатних, тобто, наприклад, із пораненнями? Чому я говорю раніше? Тому що, відповідно до нового законодавства, немає статусу обмежено придатний. Є придатний для служби, наприклад, в штабах або в тилових частинах.
Е, ну, насамперед, ми розглядаємо таких людей е, в підрозділах забезпечення. Е, якщо він е, раніше, як було визначено, непридатний до десантно-штурмових там військ, там морської піхоти і все таке інше, да? Але е, такі люди перед тим, як повторно їх призивати на військову службу, е, вони зобов'язані пройти військово-лікарську комісію, uh-huh.
Угу.
щоб зняти з нас відповідальність за цю людину. Тому що якщо вже лікарі безпосередньо проставили йому, що він придатний до військової служби, то він вже відповідно обирає ту посаду, на яку він хоче. Ну, тобто алгоритм дій той же самий.
Угу. Угу.
Але він може навіть і не сказати, що він обмежено придатний. Тобто тут як людина на це піде, розумієте? Тому що ну, ми не можемо взяти непридатного до Д Ш В людину, тобто, і його переконати тому, що він, та ти пройди, да, я, от, я придатний, все.
Зрозуміло, так. І потім побачимо, так.
Ну, якщо ти придатний, будь ласка, принеси довідку В Л К, і ми тоді будемо розглядати твою кандидатуру.
Пане Євгене, от, ну, рекрутинг – це про добровільність. Рекрутинг, на відміну від системи комплектування територіальними центрами комплектування, це той випадок, коли люди добровільно приходять і кажуть, я хочу служити у вас. Що говорять люди? Що має мотивувати людей, щоб вони приходили саме, обирали саме десантно-штурмові війська? На вашу думку, з вашого досвіду.
Ну, десантно-штурмові війська – це еліта. Насамперед, ви самі прекрасно це знаєте, що десантники, вони завжди перші, так?
Це ваше гасло, так?
От, це наше гасло, да. От. Люди, коли приходять до нас в рекрутинговий центр, ну, опять же ж кажучи, те, що було сказано на початку, да, що ми надаємо інформацію, тобто людей, тобто ми переконуємо, що десантно-штурмові війська – це найбільш престижніше, от, тому що у нас найбільш новітні техніки наземного виробництва, яких немає в, в інших родах військ.
Угу.
От, у нас саме новітніше озброєння, от, ну і відповідно по всьому забезпеченню, можна так сказати.
У ваших рекламних матеріалах, тобто постерах, які закликають іти служити, обирати службу в десантно-штурмових військах, є таке гасло «Вибір, після якого не потрібно ховати очі». Що мається на увазі? Що ви маєте на увазі, коли так говорите?
Ви маєте на увазі завжди перші, да? Чи...
Вибір, після якого не потрібно ховати очі.
А, так, ну, звісно, ну, якщо ти обрав десантно-штурмові війська, то з гордістю ти ходиш, то, ну, ти не ховаєш очі, тому що ти реально був в такому підрозділі, де є братерство, де тебе підтримують завжди. Тобто, в якому випадку це, ну, в якому ти навіть стані не був. Да?
Угу.
От, і коли тебе питають, а де ти служиш, ти должен з гордістю піднімати очі і голову і казати, я служу в десантно-штурмових військах. От, це престижно, це, це круто, розумієте, це дуже круто. Я, насамперед, я завжди проходив службу, я про себе кажу, да? Я проходив службу в сухопутних військах, та, на різних посадах. Да? От, а коли я потрапив в десантно-штурмові війська в двадцять першому році, так, я собі сказав, Євген, це круто, це супер. От. І з цього, з того часу і по сьогоднішній день, да, я там змінив декілька посад, але зараз, бо, як бачите, да, чуєте мене, я начальник другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ. Це круто, мені подобається це.
Завжди перші, ви згадували про це гасло, таким є офіційне гасло десантно-штурмових військ. Що воно означає, особливо в такому практичному аспекті? Що означає завжди перші?
Е, наше гасло завжди перше, е, значить, воно символізує е, готовність е, бути завжди на, як кажучи, в передових, так? Е, в будь-якій ситуації ми завжди перші, тому що без десантно-штурмових військ, ну, ви самі всі прекрасно знаєте, що всі підрозділи сухопутних військ завжди є приданими до десантно-штурмових військ.
Угу.
Да? І це означає, що ми завжди готові діяти першими, брати на себе найскладніші завдання та бути прикладом для інших. Це гасло підкреслює їхню мужність, рішучість, відданість своїй справі. Як це бути першим у всьому, що роблять десантно-штурмові війська, і завжди бути готовим до викликів? Ці слова є символом сили та надійності.
Давайте ми так тоді на практиці, от про рекрутинг в Д Ш В. Як це відбувається? Уявімо собі, що е, молодий чоловік, я розумію з вашої відповіді попередньої, що це переважно молоді люди, е, побачили рекламні матеріали і сказали, так, я хочу служити в Д Ш В.
Так.
Він переступає двері вашого рекрутингового центру, що з ним відбувається далі? Так, так, покроково, якщо можна.
Ну, якщо детально і покроково, значить, перед тим, як людина свідомо вже обрала свій шлях прийти до нас в центр рекрутингу, да, після того, як він переступив порог нашого офісу, який знаходиться в місті Житомир, от, його зустрічає на ресепшені наш представник, який йому пропонує перейти, наприклад, до одного з нашого рекруту, який інформаційно йому доведе все, що його цікавить.
Угу.
Тобто ми можемо пригостити кавою, чаєм, тобто різними прянощами, ну, тобто такого плану, щоб люди відчували себе вільно. Тобто не було, як кажучи, як там зараз по скутості, да, по молодіжному там напрягу, да, як кажучи.
Скутості, так?
От. Він переходить до нашого рекруту, який безпосередньо вже з ним працює. Тобто, якщо ця людина запитує, йому дають конкретну відповідь. Тобто, коли людина всі, всю інформацію для себе отримав, от, і він приймає рішення. Тобто, немає такого у нас, що ми його тримаємо і не випускаємо.
Угу.
Тобто, він нам подякував, дякую, він вийшов. Тобто, він вільний. Тобто, або він сказав, ми вам зателефонуємо, ну, він нам каже, я вам зателефоную, якщо прийму рішення, або прийду. Да?
Угу.
Но наш рекрут, він е, після розмови з кандидатом, потенційним кандидатом, да, він зобов'язаний один раз на тиждень йому зателефонувати і спитати, чи він не, е, яке в нього рішення.
Пане Євгене, давайте тут зафіксуємо.
Так.
Відвідування рекрутингового центру не зобов'язує людину, яка прийшла до вас, ні до чого фактично. Це важливо, щоб це прозвучало.
Взагалі від слова зовсім. Взагалі від слова зовсім. Людина прийшла просто даже, на, наприклад, подивитися на е, прапора, подивитися на коїни всіх бригад, подивитися на нагороди, які є у нас, е, знаходиться у нас куточок такий, то сам, подивитися рекламу, попити кави, просто відпочити.
Угу.
Якщо холодно, просто погрійтись. Ну, то есть, може, ну, то есть немає ніяких обмежень для цієї людини. Тобто ми нічого з ним не робимо. Ми його, у нас немає, як, як я так скажу, хай це е, люди зрозуміють, а може не зрозуміють, у нас немає Б З М. Б З М – це большая зелена машина. У нас немає такої.
Бусики.
Ви розумієте. Ну, я не кажу, що це бусик, це Б З М.
Бусики у Львові їх називають, так.
Тобто, да, тобто, людина прийшла, поспілкувались, тобто, все, що їй потрібно, вийшла і пішла додому.
Гаразд. <laughs> А, рухаємося далі.